Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота, дощ. Правда, трошечки він так призупинився, потім буде знову. Город на місці. А ми з Степаном зібралися йти в магазин на базу NetCost. Зранку, поки Маша ще спить, вона після роботи хай відпочиває, а то ми ходимо по хаті, жужукаємо. Вона потім на нас кричить, що ми їй спати не даємо. Все, отак у нас мокро, волого. Я б не сказала, що холодно. Ну, так собі. Можна терпіти. Їдемо Степановою машиною. Моя відпочиває. Хоч у нас погодка така нельотна, але ми ще хочемо зайти в одне місце. Тут недалеко. Недалеко від нас і недалеко від цього магазину NetCost. Тут є такий flea market, базар. От, я не знаю, хтось був у нас колись в Чернівцях на Калинівському ринку. То тут також є таке саме. Тут є такий базар, він досить великий.
На зеленому ринку.
На зеленому, Степан каже. Тут є таке місце, де продають, ну, якби нові речі. А є місце, де продають такі речі БУ, так скажемо, якийсь раритет, щось таке старе, старовинне. Ми колись там були, хто давно зі мною, я показувала. Ми там були, я була один раз, ти був більше?
То це той раз був.
Один раз ми там були.
Я був два рази ще там.
Чи два рази?
Два рази були.
Ну, коротше, там так по-багатому нема що робити. Але Степан щось хоче йти дивитися до вудочок, до рибалки, то він хоче іменно там подивитися. То що ця погода нам трохи не фуричить.
То погода нам на руку, що нема що робити, лише туди йти.
Да, але коби там люди сиділи, ті, що з тим виходять.
Вони будуть сидіти. Я піду по домам, буду шукати їх.
Да. Ну, коротше, йдемо ми, побачимо, що там. Пише, що відкрито, закривається він. А потім вже зайдемо в цей магазин. Нічого такого в магазині не треба. Але купили чорного хлібчика, хочеться кавальчик сальця. <laughs> Не знаю, що мене так на сальця потягнуло.
Хліб тиждень сидить в холодильнику.
А хліб тиждень вже чекає салка, і ніхто не дає йому салка. І хочеться квашеної капусти. Не знаю, ми ще не квасимо свою. Ще не пора, а там є завжди хороша хрупка. У мене вже слина.
І що таке? Якихось чаїв треба взяти, там побачимо, що там є.
Коротше, на 300 доларів.
Як завжди, по мінімуму. І дивися, дощ пустився більше. А вчора була на роботі, відробила, і мала щось таку сип дала також, то я йшла додому вся така в розстроєних якихось почуттях, що з нею сталося. Було таке щось похоже на, хто знає, коксакі. Я не знаю, чи в Україні чули колись за таку інфекційну хворобу у дітей. Це якийсь вірус такий коксакі, воно дає таку сип на ручках, на ножках і в роті. Отут на долонях видко добре.
Собаки.
Ну, то як коксакі, то вони так і називаються. Руки, ноги, рот. І вчора в неї якась така висипка була така, я беру їм кажу, дивіться, щоб це було не коксакі. Вона бігом до лікарів зробила appointment, сьогодні вже мені написала, що це є не коксакі, що це дитина так відреагувала на антибіотики. Вона приймає майже 2 неділі антибіотики, 10 днів, і це, видно, дало їй реакцію. Ну, я кажу, ну і слава Богу, то в мене вже такі думки теж були, щоб це коксакі не вчепилося до мене. Я це коксакі перебула з дітьми тут уже два рази, це третій. З хлопцями було, з дівчатами тими минулими було. Це тут третій. Може, нічого і не страшного, але неприємно, бо якісь такі думки, як ти перенесеш, тому що з кожним роком імунітет стає слабший, і ти нездоровіша. І оці всі хвороби якось так страшно трохи вже до них. То це отак працює з дітьми. Ще й можна додому щось принести, та своїх всіх нагородити якимось коксаками. Хто працює нянечками і має своїх дітей, то точно, напевно, приносять щось таке. У мене хоч всі вже дорослі. Хоча дитячі інфекції дорослим також не добре. Але, слава Богу, все пройшло. Не коксакі. Дай Бог.
На карти вже тягне, бо я платив за 2 долара чи
Окей, ти знаєш ці дороги, їдемо куди? Куди їдемо? От дощ нас вигнав з хати дощ. Ну, йдемо побачимо.
Коло хати не було дощу.
Ага. А дощик ніби перестав. Ану, ану, ану. Ану, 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 ану. Опс, розкочили. Провиднюється, ну дай Бог, хоча не віриться, бо потім каже, що буде знов. А їдемо в містечко Інгліштаун. Хто в Нью-Джерсі, може хто знає, хто був. От у цьому містечку знаходиться цей flea market.
Може, хто полюбляє, кому інтересно, тут уже щось сталося. Аварія. Поліції повно машину забрали. Або, може, машина зупинилася, чи що це?
Ні, вон вдарена, видиш, спереді, з правої сторони.
Ага. Перед поліцейською машиною. Ну і таке тут буває. Той, напевно, хотів пробігти на світлофор, а той зупинився. І вони тут один одного чмакнули. Буває. Така сама Америка. Хоч на South, хоч на North. Такі самі будиночки, де більші, де менші. Тільки місцями більше дерев, а місцями менше. Ну, дерева, ви знаєте, це добре, але це праця. Дивіться, тут люди живуть майже у лісах. Так як тут є правило збирати це листя, то скільки вони гроша тратять на це листя, або сили, якщо збирають самі. Гарно, нема що сказати, зелено. Треба нам наше своє гніздечко озеленити трошки. Ми приїхали. Вхід на базар. Тут такі величезні паркінги. Якесь будівництво йде тут недалеко. Машину є куди покласти, але це ще зранку можливо, пізніше буде гірше. Йдемо дивитися, що тут є. Ось назва цього ринку. Може, комусь треба буде. Щось продають з лотків, а щось продають з машин. Дивіться, які індійці продають свої пончо індійські. Вовки гарні. В'язані кофтинки, браслетики. Отак, ряди, ряди, ряди. Продають все від взуття до кришталю. Дуже багато наших займається бізнесом. Є звірі ось такі резинові. Степан знайшов свої удочки. Купа удочок. Степан першим ділом взяв.
Чи погода винна, чи це ще рано дуже, але продавців мало, як і покупців. Я так зрозуміла, тут кожен має вже своє якесь місце. І оці всі столики часом бувають заповнені. Але не сьогодні. Ну, ми за чим йшли, то те знайшли. І Степан уже щасливий.
Да, ти що?
<clears throat> $30 така вудочка, хотіли 35. Це такий телескоп, який витягується на скільки метрів? На 3?
Більше.
Більше. Ну все, щастя привалило. Тепер будемо ловити акул уже. Різної всячини тут є. Дивіться, і дитячі велики, і якісь лямпи, люстри, кондиціонери. Все, що хочете. Всі ці беушні речі скорше всього знайдені на дорогах. Тут викидають такі старі речі на дорогу. Люди підбирають, хто займається таким бізнесом, і потім йдуть і продають. Отут зароблять $20, 20. Хто скільки виторгує. Ідемо подивимося. Тут можна купити якісь квіти, можна купити овочі і фрукти, взуття нове, взуття старе. Коротше, хто полюбляє прогулятися, сьогодні не наш день, щоб подивитися на щось, але добре, що нема дощу. Хоча небо ось таке хмуре. Ось ці ніжки мені напоминають наш Калинівський ринок. Все точно таке. Платтячка, штанці, панчошки. Звичайно, і сумки, і чемодани. Як же без них? На різний смак і колір. Якась білизна, покривала. Ті, що мені подобаються. Тут вони. Слухайте, вертаємося ми додому. Як вдома побували, правда? <laughs> У Чернівцях, на Калинці, на зеленій.
Ні, на зелені.
Хто ходить по зеленим, то знає, що значить базар.
А де банячки гарні?
От йдемо подивитися на ці банячки інтересні. Ага, дивіться, глиняний посуд. Мексиканці продають.
Все, виїхали ми з базару, купили трохи ягід, полуниці, трохи блубері і їдемо далі. Їдемо у Net Cost. Щось вони порозлітувалися сьогодні.
Я що тут?
Зустріли багато наших українців, торгують. А один дідик, він по-українськи говорить, правда, але він румун. 86 років торгує. Він збирає так отако по дорогах, хто що викине. І тут, от скільки ми його знаємо, скільки він тут торгує. На цьому тримається, він цим живе, напевно, чи що, він в ту машину поки розкладе, то треба назад все закладати, бо вже слабенький, старенький. Але тут, але йде, має якусь требу. Відмітитися йому тут треба. Від різного такого непотребу, можливо, до речей кому щось потрібне. Ми взяли один сьогодні горщик глиняний. Ставили полички в кухні такі маленькі для якихось декорацій. Таких, знаєте, кухонна утварь така в нашому стилі, в українському. І мексиканці продавали горщики глиняні, якісь чашки, якісь такі великі баняки, мідні в них були. Ну то за великі, ми таким не користуємося. Взяли одну таку, як він називається, глечик такий, з вушками і з кришкою. Дома вам покажу. Та й все. А Степан щасливий, бо має вудку, та й вертаємося додому.
Ми приїхали в Net Cost Market. Йдемо дивитися, що має доброго. Почали з капусти та огірків, помідори, навіть яблука квашені є. Боже, я 100 років не їм, навіть кавун квашений є. Капуста червона квашена. Огірочки свіжі підвезли. Якісь роли сині, це долма. Салат, будь ласка, олів'є свіженький, багато салатів різних. Зелений, яйці, сині. Багато-багато, дивіться, навіть маринований часник. Оливки. Тут якісь супи мають бути. Окрошка. Beet soup – це борщ. І такі різні салати намазки. Винегрет, олів'є. Така всячина. Але ми нічого такого не беремо, крім квашеної капусти. Щось ми не довіряємо цим салатам. Багато готової їди, м'яса, риби.
Сосиски, жарені котлетки, голубці, рулети, чебуреки, млинці, булочки. Смакоти різної повно. А Степан повз сільотку не може пройти, буде оселедець сьогодні. А от таких є, дивіться, в коробках великих і васі.
Скільки вона дає васі?
15, 18.
Беру таку.
Як хочеш. Риби багато різної.
Банку велику таку, де вона буде надовго.
Да? Таранька якась. Пиво. Нарізка. Сьогодні навіть стіл тут є, де можна попробувати якусь ковбаску, сир, хлібчик і водичка. Ось така. Вибір колбас, сала також багато. Сало, дивіться, у червоному перці 12 доларів, сало у чорному перці 12 доларів, Five Star Salted 13 і українське сало 20 є, базарне якесь 23. Все, спасибо. Угу, спасибо. Дівчата, є тут і українськомовні, і російськомовні, різні. Ікра. Взяти ікри чи що? Давно не брали. Нема у нас їдців ікри. Чорна. Звичайно, і риба тут є свіжа. Я беру ось цей салмон канадський якийсь 8,49, а є новозеландський по 17. І є сільотка ще тут. І води також багато, кваси є, можна взяти, який подобається. Борсек. Якась вода, не знаю. Ми минулого разу взяли поляна квасова. Тепер дивлюся також. Є лужанська. О, це ж наше. Боржомі. Чаїв тут також повно. Цілий, дивіться, базар чаїв. Треба вибрати. Я хочу чай з чорної смородини, вишневий чай.
Ну і ще які будуть смачненькі, треба буде добрати. Цукерок. Стьопа аж засміявся. <laughs> До цукерок. Він бере такі смоктульки. Бери, не хочу. Хоч пробуй, хоч не пробуй. Є багато різних. Грецький горіх. Дивіться, яка цукерка велика. Ромашка. Васильки якісь желейні. Ну, ми ж на дієті, цукор це не корисно. Червоний мак, дивіться, є. Це яка клюквенна. Халва. Ракові шийки. Якийсь кизил. Грильяжний. Це ми йшли за салком, а до салка набрали ще на 300 баксів.
Та то ти.
Це я, звісно, це я все винна. Дивіться, тут в цей магазин неможливо йти, щоб нічого не взяти. Хочеться і того, і того, і того. А Степан солоденького хоче. Та? <laughs> А ще щось смачненького. Ох, Одні розтрати.
Пірожки. Та такий то дзьобчик такий острий, що ну.
Любляться вони там удвох, любляться. У них любов. О-о-о. Вона щось там з ним. То вуса йому скубе, то бороду, то ще щось. Ах. А ми дома. Дивіться, що ми набрали сьогодні. От сиділи би дома, 500 баксів було би в хаті. А так мусили вийти і набрати всякої всячини нездорової. Значить, черешні. Черешні взяли в Неткості. 2,50 пів кіло. Дорого, але хочеться. Ягоди ми взяли на базарі. Чи бачу, тут щось якесь не дуже воно. На базарі взяли за дві коробки, дали 5 доларів. Так само блубері. Сподіваюся, що нормальні. Отакі горшечки. Оце взяли на базарі за 18 доларів. Оце взяли в Неткості. Такі глиняні. А оце ще з олійкою.
Буде нам отут на полички, ми прибили дві полички, отут будемо щось виставляти, якийсь отакий decoration. Значить, Степан купив собі, дивіться, яку каструляку здоровенну на
Собі на борщ.
На 19 літрів. Це є seafood steamer. Тут можна щось готувати на пару, але він не так взяв це для пару, як для. Він буде тут маринувати м'ясо, сало. Та ж є ж уже ж у нас коптильня. Будемо будити скоро. І, значить, cod liver, печінка риби cod. 3 долара коштує. Я взяла три штучки, так десь колись намастити на хлібчик. Степан халву свою улюблену взяв. Далі глазуровані сирки. Тут по 89 центів, це самі дешеві, є дорожчі. Оселедець, червона риба. Ось такий кусок червоної риби канадської. Заважив 11 доларів. І Степан взяв івасі, потім сосиски дитячі, отак кидаю в морозилку, і вони собі чекають свого часу. Канадський бекон, олійка чумак, сир з Литви прийшов сюди, якась канадська сметанка, а це якийсь амішовський теж сир, такий сироват, такий суховатий. Щось я надумала зробити своїм ліниві вареники. Дай Бог, щоб ці задуми збулися. Значить, варення. Я взяла, давно, давно не їла, ще, напевно, не знаю, в дитинстві варення з горіха зеленого. Корисна штука. Степан набрав варення з вишні і з чорної смородини. Він у нас любитель. А дивіться ще, скільки солоденького він ще натягнув цукерочок собі, це він смокче. Вафельки собі взяв. Далі приправок набрали різних. Хліб такий от схожий до нашого батона. Кусочок сальця. Хочу чорного хліба з салом і з зеленою цибулею. От давно не їла. Через це сало оці всі покупки прийшли. Ну і хлібчик. Це рисовий кейк можна було не брати, але взяла. Взяли банку квашеної капусти, корейська морква, огірки квашені. Взяли упаковку води, Поляна Квасова. Ну і чаї. Чаї польські, чорна смородина, вишня, шипшина. І взяли ще березові бруньки. Будемо пити чай. Все.
В неткості 300 доларів ми залишили. Плюс вудочка Степанова, яка хотіли 35, ми її взяли за 30. І шампура, до речі, де шампура? Шампура також 40 доларів у нас затягнули. Ну, 500 баксів ми викинули сьогодні. Так що все. О, ідуть, ідуть удвох. Ти як той капітан Хук. Чи хто там ходив з цим, з попугаєм на плечах? Да, ой, вони цілуються. Це дуже вони так любляться.
Ну що, що тобі подобається?
Все, складаємося. А соняні квіти ще стоять. Правда, трусити їх не можна, бо вони починають сипатися потихоньку. Все, всього вам хорошого. Слава Україні! Bye-bye.